Є з нами на скайпі Микола Княжицький, народний депутат України, "Європейська солідарність". Вітаю вас, пане Миколо. І якраз от в продовження тої теми, про яку говоримо, як реагувати нам на те, що, можливо, після успішної операції в Херсоні ці розмови про те, що нам треба сідати про щось домовлятися, можливо, повернення до кордонів, які були станом на двадцять четверте лютого, можуть знову з'явитися. Які у вас думки?
Ну, багато зараз говорять про можливі переговори, але просто давайте поставимо себе на місце найвищого керівництва України. В студії народні депутати, всі ми відповідальні перед суспільством, точно так само, як президент, як наша армія. Ну, хто з нас погодиться на те, щоб частина України залишалася окупованою? Звичайно, ніхто. Очевидно, що ніхто з нас не хоче, щоб були будь-які переговори, які узаконять ту ситуацію, яка є. Точно так само ніхто з нас не хоче давати Росії час для переозброєння, для переформатування своєї армії, для того, щоб вона з новою силою поновила наступ після перемиря. Разом з тим, ми чудово розуміємо, що ми теж не є до кінця самостійними, тому що ми воюємо зброєю наших партнерів. І якщо наші партнери припинять нам давати зброю або припинять нам допомагати відновлювати нашу економіку, то навіть попри те, що маємо прекрасну, сильну, чесну і відповідальну армію, нашим воїнам буде складно рухатися вперед і звільняти територію без цієї зброї. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо зробити все, щоб переконати наших союзників в тому, в нашій відданості демократичним цінностям, європейським цінностям, в тому, що ми готові воювати до звільнення всіх наших територій, до перемоги над ворогом, а перемога – це є звільнення всіх наших територій. Іншого варіанту я не бачу. Очевидно, якщо нам не будуть давати зброю, нам буде складно це робити. Чому це може виникнути? Ну, якщо в нас буде е, корумпована влада, яка буде сваритися з партнерами, яка буде сама вести якісь тіньові переговори. Багато є небезпеки можливостей. Є втома від війни, на яку розраховує Росія. Є ресурси, які витрачають Сполучені Штати Америки, європейські країни, на які розраховує Росія. От вони розраховували, що буде інший, мабуть, розклад у е, е, Конгресі і Сенаті Сполучених Штатів, що більше прийде до влади не так республіканців, а саме тих людей, які проти підтримки України, бо серед республіканців теж є багато наших союзників. Не склалося, не вдалося це. Тому, думаю, нас очікує не складний, дуже важкий період, і Росія буде все робити, шантажувати Захід ядерною зброєю, намагатися знищити нашу інфраструктуру, для того, щоб закріпити, як каже Захарова, той статус-кво, тобто залишити окупованими ті території, які зараз окуповані, але я не бачу можливості для української влади вести зараз про це переговори.
Пане Миколо, ще хотіла вас запитати про результати виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що там пройшли ці проміжні вибори, так, під час яких американці повністю переобирали Палату представників, третину Сенату, законодавчі збори та губернаторів в багатьох своїх штатах. І поки, судячи з попередніх результатів, контроль над Палатою представників може перейти до республіканців за невеликою перевагою. Наразі обидві палати Конгресу контролюються демократами президентом Джо Байдена. Тобто, ну, насправді українців цікавить, як ці результати будуть впливати на те, як буде виглядати допомога для нас зі Сполучених Штатів Америки, їхня підтримка. Зрозуміло, що з того, що ми бачили, і те, того, що говорять експерти, суттєво мало що змінилося, але все ж, який ваш аналіз ситуації?
Ну, очевидно, сам Байден підтримує Україну, буде підтримувати. Ми бачимо, що ті крикуни, які намагалися пробитися до Конгресу, яких нам показували, які кричали там «ні центу Україні не дамо», більшість з них не пройшла до Конгресу. Серед республіканців, які пройшли, є багато союзників України. Я, наприклад, є співголовою великої міжнародної організації АЙПАК, яка опікується ситуацією з правами людини в Китаї, в країнах Азії, і співголовою з від Сполучених Штатів Америки є сенатор Марк Рубіо. Він республіканець, але він дуже сильно підтримує Україну і в своїх виступах, і в діях весь час про це говорить, як і багато інших. Тому я не думаю, що змінився розклад в кількості людей, які будуть підтримувати Україну. Сполучені Штати Америки, президент Байден робить це послідовно, ті демократи, які є, роблять це послідовно. Там було таке ліве крило, але ми бачимо, бачили, що вони відкликали свою заяву. Були такі праві республіканці, які виступали, їх небагато пройшло в парламент, так що двопартійна більшість буде і надалі підтримувати Україну. Тому я не думаю, що з, з боку Сполучених Штатів що зміниться в підтримці України.